Друзі, Ранок Лайв триває, ми продовжуємо. І далі з нами на зв'язку Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігоре, доброго ранку. Вітаємо.
Добрий ранок.
Вітаю.
Пане Ігоре, чи слідкували вчора за тими самими новинами, які описували відповідно той самий телефонний дзвінок, як певні сподівання були в інформаційному просторі щодо результативності і що маємо станом на цю хвилину?
На сьогодні, станом на цю хвилину ми маємо домовленість домовлятися далі. Насправді я подивився на реакцію американських медіа на цю розмову, і вони прямо називають її абсолютною тотальною поразкою Трампа. Що Трамп дуже слабко себе проявив, він взагалі не зрозуміло, як поводить себе з Путіним. Оці бажання тепер два-чотири тижні прийняти якесь рішення, бажання вмити руки, по суті, не вводити якісь санкції проти Росії, розповіді про те, що Путін готовий укласти мирну угоду, ну, вони дуже сильно дисонують з тим, що навіть говорили росіяни. І, чесно кажучи, тут питання деякою мірою і до команди Трампа, коли виходить президент Сполучених Штатів і каже, що, ну, пише там спочатку в соцмережі, потім говорить, що перемовини щодо негайного припинення вогню повинні початися негайно, великими літерами, капслоком, да? І тут же виходить з різницею в п'ять хвилин помічник, всього, всього-навсього помічник Путіна Ушакова, потім його прес-секретар Пєсков, кажуть, що ніяких конкретних термінів щодо початку перемовин і припинення вогню немає, і про це навіть мова не йшла. Ну, це виглядає, знаєте, як відвертий плювок в обличчя, причому демонстративний, і жодної реакції зі сторони президента Сполучених Штатів станом на сьогодні не було. Так що, я думаю, нам треба поступово готуватися до трохи іншого сценарію, що щось там буде відбуватися з цими перемовинами, але в реальності, в реальності єдине, на кого ми зараз можемо покладатися, це більшою мірою європейські країни. І от те, що вони будуть робити, в тому числі сьогодні, воно значною мірою буде визначати, як далі буде розвиватися ситуація.
А от цікава є ще заява віце-президента США Джей Ді Венса. Він, до слова, у спілкуванні з журналістами сказав, що Сполучені Штати пропонують розморожування відносин Росії з усім світом в обмін на мир в Україні. Здається, росіянам вже запропонували буквально все, тільки от погодьтеся припинити вогонь і, відповідно, встановити мир. Чи можемо ми станом на зараз вже говорити про подібні умови для росіян, як буквально повне зняття їхньої ізоляції, розморожування будь-яких відносин з Російською Федерацією між іншими країнами, зокрема йдеться ж відповідно і про країни Європейського Союзу, вони одразу розпочнуть знову торгівлю, знову розпочнуть експорт своїх певних ресурсів, зокрема там нафти, газу тощо, поповнять свій бюджет, з новою хвилею розпочнуть чи то наступ на Україну або на країни НАТО, країни Європи. І чи не зроблять Сполучені Штати подібними пропозиціями ще й гірше, якщо ми будемо дивитись на перспективу майбутнього?
Ну, віце-президенту Сполучених Штатів треба, мабуть, трошки згадати про свою студентську молодість і почитати взагалі базові книжки, як працює система міжнародних відносин і світової економіки. Сполучені Штати Америки не можуть запропонувати Путіну те, що робити в реальності будуть європейські країни. І для того, щоб це відбулося, треба спочатку домовитися з європейськими країнами. А європейські країни станом на сьогодні домовлятися з Росією по цьому плану не збираються. Ну, можливо, крім такої країни, тільки як Угорщина і частково Словаччина. Інші всі займають зовсім іншу позицію. І тому Сполучені Штати тут навряд чи можуть якось змінити ситуацію. Вони можуть розморозити свої зв'язки з Росією, але, слухайте, до двадцять другого року навіть на фоні всіх там санкцій і так далі, і до санкцій навіть, товарообіг між Сполученими Штатами і Росією насправді був, ну, мінімальний. Він абсолютно, ну, не, не вирівнює, не порівняний з тими цифрами, якими є, наприклад, товарообіг між США і тими ж європейськими країнами, або Європейським Союзом в цілому. Це різниці там в сотні разів, навіть не в десятки. Тому в цьому контексті Штати, ну, намагаються, з одного боку, дивіться, вони намагаються грати таку роль лідера, а з іншого боку, вони не роблять нічого для того, щоб їх таким лідером вважали. І я думаю, що Європа взагалі опинилася після вчорашньої розмови перед дуже простою дилемою. Або вона продемонструє Сполученим Штатам свою суб'єктність, в тому числі в контексті взаємовідносин з Росією, ну або все це закінчиться дуже погано для всього цивілізованого світу. Давайте так скажемо. Тут же іншого варіанту за великим рахунком немає. І європейці, судячи з тих заяв, які ми маємо на сьогодні, вони прекрасно це розуміють. І легкої прогулянки у Трампа і легкого погодження зі сторони європейців у Трампа не буде. Він зараз день-два побуде в ейфорії, потім, коли задасть питання, а що там з негайними перемовинами, які повинні були початися, йому скажуть, що ці перемовини не почалися просто через те, що Росія не прислала ніяку делегацію і взагалі не визначила, визначилася з тим, чого вона хоче, ну, може тоді у нього трошки навіть думка з цього приводу зміниться. Але станом на сьогодні всі ці обіцянки про торгівлю, величезні, як Трамп написав вчора в своєму пості, ресурси там для, ну, робоч, створення робочих місць, заробляння грошей і так далі, це не більше, ніж дуже-дуже-дуже віддалена перспектива, яка в нинішніх умовах не має взагалі ніякого шансу для реалізації. Більше того, посилення, наприклад, якоїсь економічної співпраці між Сполученими Штатами і Російською Федерацією з точки зору природних і інших ресурсів неможливе до тих пір, доки Європа не познімає всі ті санкції і всі ті обмеження, які вона ввела на Російську Федерацію. Я думаю, що, може, Трамп про це не знає, але його міністр фінансів знає про це точно. Так що це, знаєте, не більше, ніж розмови. У Європи є насправді козирі, Трамп любить говорити цими категоріями. У Європи є козирі, які вона може викласти на стіл, ну вона поки що цього не робила, тому що сподівається, що все ж таки рано чи пізно Трамп потягнеться.
Пане Ігоре, хочу ще уточнити, от напередодні Reuters, зокрема, писали, що цього року Сполучені Штати почнуть перемовини про виведення частини військ з Європи. Зокрема, про це заявив посол США в НАТО Меттью Вітакер під час виступу на конференції з безпеки в Естонії. Він буквально сказав, що Вашингтон обговорюватиме зміни у складі військового контингенту із союзниками, щоб уникнути будь-яких прогалин у безпеці. Вони водночас думають про свою нацбезпеку з огляду на дійсно певні ризики, які становлять Російська Федерація в цілому щодо їхньої безпеки. Країни НАТО, країни Європейського Союзу так само починають більше думати про аспект своєї безпеки. Вони перерозподіляють свої особові склади, а мається на увазі певні частини військ, намагаються певні фланги більше закрити. Зокрема, напередодні інше видання Bloomberg і Financial Times зазначали, що ще минулого року, в кінці двадцять четвертого, мала бути добудована така собі залізниця, декілька навіть колій, які тягнуться від країн Балтії до Польщі. І це, мовляв, взагалі розбудова цієї залізниці була обумовлена тим, що нею мали б скористуватись війська НАТО для швидкого перекидання. Не встигли вони її добудувати, і зараз, за попередніми оцінками, зможуть добудувати лише до тридцятого року і лише одну колію. Тобто усі буквально думають про свою безпеку, спостерігаючи за тими реаліями, що воює станом на зараз Україна. Ресурси в нас дещо обмежені в порівнянні з нашим ворогом, ми це розуміємо, в якихось конкретних моментах сильно обмежені. І є певні тези про те, що, мовляв, Європа дещо, можливо, і спеціально затягує певні постачання допомоги або обсяги значно менші надає, зокрема, задля того, щоб виграти для себе час, покращити свою безпеку. Чи поділяєте ви подібні тези?
Я не, не поділяю тезу, що Європа там зацікавлена в продовженні війни, яку Росія веде проти України, в тому сенсі, що Україна там відволікає увагу або розпорошує якимось чином сили Російської Федерації. Я знаю, що було там кілька заяв, достатньо контроверсійних від окремих представників європейських країн, але вони потім пояснювали, що вони трошки не те мали на увазі. Насправді для Європи Україна на сьогоднішній день є надзвичайно важливою, не, не просто з точки зору, що ми протистоїмо Російській Федерації. Україна важлива для Європи взагалі як з точки зору ну, країни, яка буде існувати і яка буде межувати з Російською Федерацією. Тобто Європа, я думаю, була б не проти, щоб зараз було реальне якесь перемир'я, можливо, навіть мир. При цьому вона би продовжила максимально Україну підтримувати, в тому числі в військово-технічному плані, збільшувати свою обороноздатність. Чому? Тому що, ну, європейці ж, мабуть, же розуміють, що якщо почнеться гіпотетично, давайте так скажемо, гіпотетично якась велика європейська війна, де з одного боку буде Росія, в будь-якому випадку незалежна Україна, суверенна Україна буде разом з Європою. А це колосальний ресурс, тому що в України на сьогоднішній день найдієздатніша і найбоєздатніша армія з усіх, які, власне, є на європейському континенті.
Угу.
Так що
Пане Ігоре, ну, Ну, тим часом європейські лідери були приголомшені описом Трампа розмови із Путіним. Власне, от вони в такому стані зараз перебувають. Про це пише Financial Times. Заявили в Є С, що було очевидно, що Трамп не готовий чинити більший тиск на Путіна, щоб змусити його серйозно сісти за стіл переговорів. І, власне, Трамп дав зрозуміти, що може залишити Україну і Р Ф сам на сам. Про це пише Financial Times, і так зрозуміли його позицію європейські лідери. Перед тим Джей Ді Венс робив заяву перед цими переговорами, що зайшли в глухий кут, і президент може втомитися і взагалі вийти з цих перемовин. Пане Ігоре, як ви вважаєте, чи ви так інтерпретуєте результати цієї розмови вчорашньої, знову ж таки?
Ну, дивіться, ні, Трамп поки не збирається нікуди виходити, він про це сказав потім більш детально, коли спілкувався з журналістами, але ймовірність цього вона існує. Я думаю, що за два-чотири тижні, як сказав Трамп, ця ймовірність стане набагато вищою, ніж зараз, тому що за ці два-чотири тижні ні чорта не зміниться, давайте відверто говорити. Не буде ніякого...
Він сказав два-чотири тижні, да, два-чотири тижні.
Два ті речі, ну вже два, не два-три, ну може просто зрозумієш, що два, да, два-чотири,
Тепер два-чотири. Так.
Асоціації, звісно.
тобто е, трошки більше собі залишив часу, але я ну, не впевнений, що за ці два-чотири тижні будуть, буде підписаний якийсь меморандум, і ми зможемо реально говорити про якесь там припинення вогню. В першу чергу через позицію Російської Федерації. Так що, ну, Трамп може, звісно, потім якби вийти. Європейцям на всякий випадок до цього слід готуватися, що вони будуть більше займатися тепер цими речами, але вони за великим рахунком і так іми займаються. Я просто хочу нагадати, що Трамп з двадцятого січня, як він став президентом офіційно Сполучених Штатів, не виділив Україні жодного цента і жодної одиниці зброї. Власне, як адміністрація Трампа. Вони тільки продали Україні трошки зброї, це була одна історія. Все інше – це те, що було виділено попередньою адміністрацією. В першу чергу,
Ну, нещодавно був пакет Петріот, ракет для Петріот, і також пакет ракет, перепрошую за каламбур, для хі- хімарсів. Це було.
Значить, по-перше, по-перше, цей пакет не Сполучені Штати виділяли, а Німеччина. А по-друге, мова йшла про те, що Україна купила, частину, я ж кажу, частину зброї Україна купила.
Угу.
Був пакет на п'ятдесят мільйонів, але ну це ж суми, ви ж розумієте, в масштабах того, що потребує Україна, п'ятдесят мільйонів навіть доларів – це ні про що. Це не, абсолютно не, не та кількість, яка нам потрібна. Сполучені Штати нічого не виділяли за часів Трампа. Вони трошки продали, все інше йде по програмам Байдена, або вони щось продають Європі, а Європа, власне, передає Україні. Але напряму Трамп може вийти і дійсно сказати, це правда, це, знаєте, єдине, що він правдиве говорить, що ми нічого Україні не, не, не давали просто так за часів мого президентства. Так що Європі слід готуватися до такого негативного розвитку подій, ну, але Трамп повинен розуміти одну річ. Якщо він заявить про те, що він вмиває руки, І виходить з всього цього, це буде для нього колосальним репутаційним ударом, і цей удар буде помітний, власне, навіть всередині Сполучених Штатів Америки, тому що багатьом американцям на сьогодні, згідно опитувань, така поведінка Трампа на зовнішньополітичній арені, м'яко кажучи, не подобається. Ну і не забувайте про те, що може тоді про свою суб'єктність згадає Конгрес, і він спробує зробити, ну, те, на що Трамп не наважився, а саме запровадити санкції проти Російської Федерації.
Пане Ігоре, а пам'ятаєте, було припинення допомоги буквально на добу? І от, власне, станом на зараз, а чи можемо ми говорити, буквально коротенько, півхвилинки в нас є, про те, що Трамп може ось так вийти з процесу перемовин буквально на добу, а потім повернутись, мовляв, показати, чим це може обернутись. Буквально півхвилинки в нас є.
Ну, він, ну, він може вийти знову це зробити, але це ж знов-таки несе для нього виключно одні репутаційні втрати. Він ніякої переваги, ніяких плюсів від цього не отримає. Тим більше Україна після того, що було, ну, за, за різною інформацією, готується до можливого повторення і якусь частину зброї просто накопичує, щоб не мати потім критичного провисання. Так що йому це нічого не дасть.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії. Ігор Рейтерович, політолог, був із нами на прямому зв'язку.